Всім привіт! Всім привіт, мої хороші! Мене звати Маріанна, ви на каналі Altra Vita. Ой, ми зараз з вами в такому дощовому Римі, дуже похмурому, але нічого, ми вже з вами під дахом. От, хочу з вами поділитися інформацією. Вона буде, знаєте, корисна для жіночок, для дівчат, які опинилися через воєнний стан, через те, що Росія напала на Україну, через цю кляту війну, які опинилися в Італії і зараз знаходяться в Італії. Як я отримала цю інформацію? Я була на апунтаменто, ну, тобто я робила візит в нашому синдикаті, там допомагають іммігрантам, це така офіційна установа, там допомагають іммігрантам е, в питаннях е, з трудового законодавства, з цивільного законодавства. Ось, і коли я була в залі очікування, чекала на, на свою чергу, е, там був такий столик, і на ньому такою стопочкою е, були викладені брошури саме для жіночок, для дівчат, які зараз знаходяться в Італії. Так, я зроблю один ковточок, тому що це, мені здається, вже сотий дубль. Ой. Дівчата, запишу, як є, ридати не буду, але читати дуже важко, тому що коли ти уявляєш, що таке може трапитися з нашими дівчатами. Так, ось такі були буклетики. Я потім зроблю, знаєте, фото, і на моєму каналі у вкладинці «Спільнота», так, мені здається, називається вкладинка, коли ви заходите на мій канал, там будуть таким е, сіреньким шрифтом написано відео, наживо і спільнота. От заходите в спільноту, і я зроблю фото ціє, цього буклетику. А зараз я вам його зачитаю, окей? Ну, зачитаю, як зможу на українській мові, окей? Так, тут що в нас написано? Ви українка та були змушені переселитись через поточну війну, це вас питають, так? Цей буклетик, він а, надрукований трьома мовами – українською, італійською і англійською, тому читаємо українською. Так, дівчата приготували папірець, приготували, приготували е, ручку або олівець, щоб записувати телефон, куди дзвонити, якщо вас ображають в Італії. Зрозуміло? Так, читаю. Під час вашого перебування в Італії ви можете зустріти багато людей, які зможуть вам допомогти. Однак не всі вони мають добрі наміри.
Коли мігранти, біженці чи інші переміщені особи опиняються в ситуації вразливості, не розмовляють місцевою мовою та не знають соціального та культурного контексту приймаючої країни, вони піддаються більшому ризику стати жертвами торгівлі людьми. Дівчата, торгівля людьми може приймати різні форми, зокрема, сексуальна експлуатація чи інші форми гендерного насильства, участь у злочинній діяльності, трудова експлуатація, підневільне домашнє господарство чи інша практики, подібні до рабства. Які ознаки того, що ви є або можете бути піддані експлуатації людині, яка стверджує, що допомагає вам? От вам здається, що він вам допомагає, але ні. По-перше, вам пропонують роботу з нереально високою заробітною платою. По-друге, вас змушують виконувати різного роду роботу або надавати послуги сексуального характеру без вашої згоди та або використовують психологічний тиск і маніпуляції, щоб отримати вашу згоду. По-третє, у вас забрали або хочуть забрати паспорт чи документи, що посвідчують особу. Четверте, у вас викрали або хочуть відібрати ваші особисті засоби зв'язку, мобільні телефони, ноутбук тощо. П'яте. Вас просять виконати якусь роботу або наполягають на статевому акті, щоб розплатитися з боргами. Шосте. Вам пропонують роботу, але не дотримуються погоджених умов праці та або не видають зароблені кошти. Оце в мене таке було. Не дотримували умов праці, а потім ще обдурили на гроші. Чому я цього не знала раніше? Так. А, що ви можете зробити? Так, це я вже прочитала. Що ви можете зробити, щоб обмежити можливість стати жертвою торгівлі людьми та експлуатації? Перше. Знати свої права та куди і до кого звертатися за захистом та допомогою. Друге. Зберігайте документи в надійному місці. Третє. Підтримуйте контакт з людьми, яким ви довіряєте. Ваша спільнота, родина, друзі, інші структури підтримки. Четверте. Повідомляйте довірених людей про будь-які переїзди чи пропозиції, які вам надходять. Так, п'яте. Домовтеся зі своєю сім'єю чи друзями про кодове слово чи фразу, яка дасть їм зрозуміти, що вам погрожує небезпека. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шосте. Шосте. Не погоджуйтеся на сумнівні пропозиції про роботу з нереальною оплатою праці. Особливо, мої хороші, без контракту. Сьоме. Перевірте особу, роботодавців або компаній, які пропонують вам роботу.
Як ми можемо це перевірити? От тут нам даються номери телефонів. Якщо ви перебуваєте в небезпеці або вважаєте, що близька вам особа може бути під загрозою торгівлі людьми чи експлуатації, зателефонуйте за безкоштовним номером роботи, е, боротьби з торгівлею людьми. Пишемо номер вісім нуль нуль два дев'ять нуль два дев'ять нуль. Ще раз, вісім нуль нуль два дев'ять нуль два дев'ять нуль. Це телефон безкоштовний, анонімний, цілодобовий. Так, він працює двадцять чотири години на добу по всій країні та доступний кількома мовами, в тому числі українською. Ви зрозуміли, мої хороші? Якщо вам італійці або навіть наші українці, які тут вже проживають дуже довго і пропонують вам або дуже низьку плату, тому що ну куди тобі подітися, хоч стільки заробиш, або дуже за високу плату, без контракту, дзвоніть по цьому номеру, тому що вас примушують робити, я вже, знаєте, не кажу про більш таки складні обставини, як я прочитала вище. Тому, дівчата, бережіть себе, думайте в першу чергу про самих себе, майте якомога більше контактів навіть в іншій країні, знайомтеся з людьми, або, але будьте дуже, дуже, дуже обережними. Окей, це я сказала. Потім, ще в них, знаєте, була така приклеєна об'ява для жіночок, які, знову ж таки, були і є на території Італії вимушено. Об'ява про те, що вам пропонуються онлайн-курси з, як це буде українською, перекваліфікацією вашої роботи. Ну, тобто, я думаю, що це буде корисно. Я теж зроблю фото і викладу оцю об'яву у вкладинці «Спільнота». Тому, дівчата, якщо у вас знайомі є, будь ласка, розповсюджуйте цю інформацію. Якщо у вас є родичі, які зараз знаходяться, знаходяться в Італії, будь ласка, повідомте їм цю інформацію. А також коментуйте це відео, зробіть лайк, тому що це відео буде показано якомога більшому, більшій кількості людей. Окей? Домовились? Будемо один одному допомагати. Чао-чао і до зустрічі. Бережіть себе.